Незабаром з'явиться геніальний очищувач Shark, ось як отримати його в свої руки до того, як він, неминуче, розпродається. Shark StainForce – революція в швидкій прибирання плям або черговий хайп. У світі, де час – найцінніший ресурс, а діти і домашні тварини здатні перетворити ваш бездоганний будинок в поле бою за лічені хвилини, потреба в швидкому і ефективному видаленні плям стає як ніколи актуальною. І ось Shark, бренд, який вже завоював довіру мільйонів своїм інноваційним підходом до прибирання, представляє StainForce Spot Cleaner H X сто U K T, бездротовий пристрій, що обіцяє революцію в боротьбі з несподіваними розливами і плямами. Як експерт, який вже не перший рік тестує побутову техніку, я з цікавістю стежу за новинками ринку. Shark давно зарекомендував себе як виробник якісних і продуманих приладів, і я не виняток, з нетерпінням чекаю можливості оцінити StainForce. Але давайте відвернемося від хайпу і розберемося, чи дійсно цей пристрій здатний змінити правила гри. Чому мені цікава ця новинка? В першу чергу, мене приваблює концепція бездротового пристрою. Традиційні засоби для виведення плям часто громіздкі і вимагають підключення до розетки, що обмежує їх мобільність та зручність використання. Можливість швидко і легко обробити пляму в будь-якій точці будинку – це величезний плюс, особливо для тих, хто живе у великих будинках або квартирах. Крім того, я ціную продуманість в деталях. Вбудований контейнер для брудної води, різні насадки і відділення для миючого розчину – все це говорить про те, що Shark дійсно постаралася створити зручний і функціональний прилад. І, звичайно, самоочищення – це справжня знахідка. Ніхто не любить витрачати час на прибирання після прибирання. Перші враження – більше, ніж просто засіб для виведення плям. Враховуючи репутацію Shark, я не сумнівався в якості збірки та матеріалів. Однак, отримавши можливість потестувати StainForce до офіційного релізу, я був приємно здивований його компактністю і легкістю. Пристрій дійсно зручно тримати в руках і маневрувати з ним. Але найголовніше – це його ефективність. Я перевірив StainForce на різні типи плям, від свіжої кави до висушеної шоколадної стружки на килимі. Результати вражають. Пристрій справляється з більшістю плям швидко і ефективно, залишаючи килим чистим і сухим. Особливо порадувало, що StainForce не залишає слідів на тканині.
Багато засобів для виведення плям містять агресивні хімічні речовини, які можуть пошкодити або знебарвити килим або обивку меблів. StainForce, завдяки своїй унікальній формулі миючого розчину, не залишає ніяких слідів. Обмеження і недоліки, що варто враховувати перед покупкою. Незважаючи на всі достоєнства, у StainForce є і свої обмеження. Як відзначили розробники, пристрій не підходить для чищення вовняних килимів. Це важливий момент, який варто враховувати, якщо у вас вдома є килими з вовни. В цьому випадку вам доведеться шукати альтернативні способи чистки. Крім того, варто відзначити, що StainForce – це не заміна повноцінному пилососа або чищення парою. Цей пристрій призначений для швидкого видалення свіжих плям і невеликих забруднень. Для більш серйозного прибирання вам все одно знадобиться більш потужний прилад. Ціна ще один фактор, який варто враховувати. сто шістдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих фунтів стерлінгів – це не найдешевша покупка. Однак, враховуючи функціональність та якість StainForce, я вважаю, що ціна цілком виправдана. Особливо якщо ви готові заплатити за зручність і економію часу. Альтернативи, що вибрати, якщо StainForce не підходить. Якщо StainForce вам не підходить, на ринку є безліч альтернативних варіантів. Наприклад, можна розглянути більш доступні моделі засобів для виведення плям, які працюють від мережі. Або ж, якщо у вас є килими з вовни, можна використовувати спеціальні засоби для чищення вовни. Важливо пам'ятати, що вибір засобу для виведення плям залежить від ваших індивідуальних потреб і переваг. Подумайте, які типи плям вам найчастіше доводиться видаляти, які матеріали потрібно чистити і який бюджет ви готові витратити. Поради щодо використання StainForce: максимізуйте ефективність. Щоб StainForce працював максимально ефективно, дотримуйтесь цих простих порад. Дійте швидко, чим швидше ви почнете чистити пляму, тим більше шансів на успіх. Промокніть пляму. Перед використанням StainForce промокніть пляму сухою ганчіркою, щоб видалити зайву рідину. Почніть з країв, почніть обробляти пляму з країв, поступово рухаючись до центру. Не перестарайтеся, не перестарайтеся з миючим розчином. Досить одного або двох розпилень. Промокніть після обробки, після обробки протріть оброблену ділянку сухою ганчіркою, щоб видалити залишки миючого розчину. Регулярно очищайте StainForce, регулярно очищайте контейнер для брудної води та насадки, щоб пристрій працював ефективно.
Висновок: чи варто купувати Shark StainForce? Shark StainForce – це інноваційний і зручний прилад, який може значно полегшити життя тим, хто часто стикається з плямами і розливами. Він бездротовий, компактний, ефективний і простий у використанні. Якщо ви готові заплатити за ці переваги, то StainForce – чудовий вибір. Однак, перед покупкою варто враховувати обмеження пристрою, такі як несумісність з вовняними килимами і висока ціна. Якщо у вас є килими з вовни, або ви шукаєте більш доступний варіант, то вам варто розглянути альтернативні моделі. Загалом, я вважаю, що Shark StainForce – це гідний продукт, який заслуговує на увагу. Він може стати незамінним помічником у боротьбі за чистоту і порядок в домі. І, звичайно, я з нетерпінням чекаю написання повного огляду StainForce після більш тривалого тестування. Особистий досвід, несподівані відкриття. Під час тестування StainForce я виявив, що він чудово підходить не тільки для видалення плям на килимах та меблях, але й для очищення важкодоступних місць, таких як щілини між подушками дивана або кутами шаф. Завдяки своїй компактності і маневреності, StainForce дозволяє легко дістатися до самих затишних куточків будинку. Крім того, я помітив, що StainForce допомагає підтримувати чистоту в будинку в цілому. Знаючи, що у мене під рукою ефективний і зручний засіб для виведення плям, я став уважніше ставитися до чистоти і відразу ж видаляти плями, як тільки вони з'являються. Це допомагає запобігти їх засохненню і полегшує процес прибирання в подальшому. На закінчення, я можу з упевненістю сказати, що Shark StainForce – це не просто черговий гаджет для прибирання. Це дійсно корисний і зручний прилад, який може змінити ваше ставлення до чистоти і порядку в будинку. І, якщо ви, як і я, цінуєте свій час і комфорт, то StainForce – відмінний вибір.